Сьогодні у програмі: в ООН стурбовані збільшенням кількості порушень прав людини на сході України. Європа завершує останнє приготування до виборів у Європарламент. Росія таки підписала газову угоду з Китаєм. Запитань більше, ніж відповідей. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Рада безпеки ООН у Нью-Йорку сьогодні розглянула питання України. Зокрема, піднімалось питання дотримання прав людини та підготовки до виборів. Засідання відбувалось за зачиненими дверима. Помічник генсека ООН з прав людини Іван Сімонович, який виступив на засіданні після його завершення, заявив журналістам, що ООН особливо турбує проблема викрадення та тиску на членів виборчих комісій на Сході, що може вплинути на результати волевиявлення.
Виборча кампанія в Україні до сьогодні проходить спокійно і без порушень. Уряд не втручається у її перебіг, кажуть спостерігачі від організацій української діаспори.
We did not get the impression
У нас не склалося враження, що влада якимось чином використовує адміністративний ресурс або пробує підкупити виборців в ході цієї виборчої кампанії.
from the government concerning this election.
Ми бачимо зусилля уряду, щоб якомога більша кількість громадян взяли участь у голосуванні.
That is, there were no use of administrative resources.
Для цього існують певні перешкоди, які у двох областях створюють не уряд, а сепаратисти, або, як їх ще називають, терористи.
There was no attempt to buy votes.
Ґрунтуючись на наших спостереженнях, ми робимо висновок про відсутність дій влади, спрямованих на спотворення результату волевиявлення громадян.
And what we see is that the government is trying to make certain that the largest number of voters participate in the voting process.
Якщо ми отримаємо такі ж звіти від спостерігачів і в день голосування, ми зможемо назвати ці вибори прозорими і такими, що відповідають міжнародним стандартам.
The government is trying to do that. The obstructions are coming from others.
Українці діаспори складатимуть майже чверть усіх міжнародних спостерігачів, які стежать за ходом виборчої кампанії та голосуванням.
Світовий конгрес дуже гордий того, що ми маємо таку велику кількість, тобто 236 спостерігачів, яких зареєстрували на цих виборах. Ми також дуже горді факту, що наші спостерігачі – це є добровольці, волонтери, які самі забезпечують свій прибуть на Україну.
Крім активності, спостерігачі від організації українців Сполучених Штатів і Канади ще й демонструють найкращу підготовку.
Якщо говорити в минулому, то було багато фактів і порушень, і ролі місце міжнародних спостерігачів, і саме місія Українських діаспорних організацій, таких як УКК, СКУ, які виставляли міжнародних спостерігачів, була велика, бо вони знають реальність, вони знають мову, вони часто тут бувають і вони краще орієнтуються навіть, ніж спостерігачі від міжнародних авторитетних організацій, які інколи їм тяжче зануритися в те.
Щоправда, цього разу міжнародних спостерігачів практично не буде на сході України. Уряди США і Канади рекомендували своїм громадянам утриматися від поїздок в небезпечні регіони.
Більша половина наших спостерігачів хотіли би поїхати до Донецьку і до Луганську, бо це є там якраз, де все відбувається. На жаль, так воно склалося, що така пересторога є, і ми не хочемо брати на себе таку відповідальність, що пізніше ми могли би мати проблеми з батьками чи матерями цих людей, які тут приїжджають.
Втім, якщо президента не оберуть з першої спроби, спостерігачі повернуться на другий тур голосування. Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.
Донецьк є рідним домом для українців, росіян, татар, євреїв, турків, греків та іноземних студентів, які приїжджають сюди на навчання. Мешканці міста побоюються, що посилення російського впливу призведе до порушення прав людини на підставі їхньої етнічної та релігійної приналежності. Тему досліджував кореспондент «Голосу Америки» Патрік Уелс, розповідає Олександр Яневський.
Після 6 довгих років навчань в українському виші ці йорданські студенти нарешті стали докторами. Щороку з різних куточків світу до Донецька приїжджають тисячі студентів за порівняно дешевою освітою. Зараз керівництво університету радить їм повернутися додому, побоюючись за їх безпеку у нинішньому політичному кліматі.
Якщо аналізувати ризик у Донецьку, він значно виріс. Раніше теж була небезпека, але зараз набагато гірше. Нам багато чого загрожує.
Деякі студенти говорять, що після активізації проросійського руху до них почали ставитися з підозрою і багато хто страждає через расизм. Майкл, студент з Ботсвани, каже, що нещодавно сепаратисти словесно образили його з друзями.
Я опинився у ситуації, коли мене порівняли з президентом Обамою через те, що наша шкіра одного кольору, а вони його ненавидять. Тому вони переконані, що ми маємо повернутися у свої країни. Ситуація дуже важка.
У Донецьку знайшли свій дім татари, вірмени, азербайджанці, греки, євреї та багато інших національностей. Усі вони говорять, що цінять свободу, як етнічну, так і релігійну, яку вони отримали після розпаду Радянського Союзу.
Муфтій Саїд Ісмагілов, голова місцевої мусульманської громади, говорить, що мусульмани в Україні почуваються значно вільніше, ніж у сусідній Росії.
В Украине очень много прав и свобод, которые дают возможность мусульманам развиваться.
В Україні багато прав і свободи, які дають мусульманам можливість розвиватися. Якщо порівнювати ситуацію з Росією, то у нас набагато краще.
Если сравнивать ситуацию в России, то у нас намного.
Ісмагілов переживає, що від'єднання від України та посилення російського впливу може негативно вплинути на місцеві релігійні меншини.
У нас была и есть, и продолжает есть, то есть доверие к украинскому народу между мусульманами и, допустим, христианами, представителями других конфессий.
У нас була і залишається довіра до українського народу, довіра між мусульманами та, скажімо, християнами чи представниками інших конфесій.
Мы свободно находим общий язык. У нас нету ксенофобии, да, у нас нету ненависти, у нас нету фашизма, да, скинхедов, которых очень много в России.
Ми вільно знаходимо спільну мову. У нас немає ксенофобії, ненависті, нема фашизму, нема скінхедів, яких дуже багато в Росії.
Таким образом, если сравнивать ситуацию, то Украина намного выше по своему уровню.
Тобто, якщо порівнювати ситуацію, то для мусульман Україна набагато вища за рівнем.
Поки триває підготовка до проведення виборів 25 травня, багато хто сподівається, що результатом волевиявлення стане створення нової системи, яка продовжить захищати права і свободи національних та релігійних меншин. Олександр Яневський, Голос Америки.
Сьогодні завершується виборча кампанія до Європейського парламенту, який матиме ширші повноваження та можливості впливу на внутрішню та зовнішню політику. Вони мають відбутись при найнижчій явці виборців та рекордно низькій підтримці ЄС його громадянами. Оглядачі остерігаються, що ці вибори можуть привести до влади європейських праворадикалів, які є противниками євроінтеграції. Це значить, що у європейській політиці може скоротитись кількість депутатів, які підтримували європейські прагнення України. Ці вибори відзначаються іншими особливостями, а саме проведенням перших в історії політичних дебатів. Як вони відбуваються у Європі, розкаже Ярина Матвійчук.
Це мало бути демонстрацією демократії в прямому ефірі дебати кандидатів на найвищу посаду у Євросоюзі. Втім, остаточне рішення, хто стане президентом Європейської комісії, буде визначене не голосами виборців, а лідерами ЄС і затверджене у Європарламенті. Голова партії європейських соціалістів Мартін Шульц, що претендує на посаду президента Єврокомісії і є діючим президентом Європейського парламенту, обіцяє змінити це у разі свого обрання.
Will get a privilege on the interest rates or the reimbursement type. Heads of states and governments are free to do what they want to do behind closed doors, but this is finished that the president of the European Commission is the result of a backroom deal.
Голови держав чи урядів вільні робити, що вони хочуть за закритими дверима. Але практика, що обрання президента Єврокомісії є результатом кулуарних домовленостей, повинна закінчитись.
This is finished. They get a privilege on the interest rates or one of the candidates.
Соціалістична партія Шульца є другою найбільшою політичною силою в ЄС після Альянсу лібералів і демократів за Європу, який очолює Гі Вергофстадт.
Parliament quite easy, because no member of the European Parliament will vote for him.
Колишній прем'єр-міністр Бельгії, який також претендує на посаду очільника Єврокомісії, говорив про українсько-російський конфлікт, оскільки питання закордонної політики стало ключовим на дебатах.
Therefore, are to going forward in the sense of a more integrated Europe. Garry Kasparov is right.
We
Ми занадто слабкі для Росії, а особливо для Путіна. Ми повинні запровадити одночасно дуже серйозні і ціленаправлені персональні санкції щодо людей, наближених до Путіна. Це єдина мова, яку він розуміє.
Співбесіду на роботу в ЄС проходять п'ятеро кандидатів. Серед них представник лівого радикального крила Греції Алексіс Ціпрас. Його політична сила виступає проти жорстких заходів економії.
Ми маємо почати із соціальної співпраці, створення робочих місць. Ми маємо зупинити рецесію та жорстку економію. Ми маємо зупинити цю параною боргів.
Цілком протилежних поглядів дотримується опонент Алексіса, колишній прем'єр-міністр Люксембургу Жан-Клод Юнкер, лідер Християнської соціальної народної партії. Пан Юркін вважає, що найкращим рецептом для зростання європейської економіки стане нова торговельна угода зі Сполученими Штатами та жорсткий бюджетний контроль.
Якщо ми підпишемо нову торгівельну угоду зі США, кожна європейська родина заробить додаткові 545 євро прибутку. І я підтримую мінімальну соціальну зарплату скрізь у Греції та усій Європі. Я вважаю, що люди повинні жити, користуючись плодами своєї праці.
З цією позицією не всі погоджуються. Намір укласти угоду зі Сполученими Штатами викликав протестні сутички та арешти в Брюсселі напередодні дебатів. Як вважають активісти, торговельна угода задовольняє інтереси лише великого бізнесу. Погляди протестувальників презентувала на дебатах кандидат від партії зелених Ска Келлер.
Єврокомісія обговорює таємну угоду за закритими дверима. Наші громадяни сьогодні на вулицях Брюсселя мирно протестують проти цієї торговельної угоди. І що ми бачимо? Їх заарештували. Це не той Європейський Союз, в якому ми хочемо жити.
Виступ Келлер на дебатах викликав найгучніші овації. Утім, без народного голосування вони значать небагато. Ярина Матвійчук, Голос Америки.
Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Продовжуємо випуск. Інтрига щодо газової угоди між Росією та Китаєм зберігається. Після того, як стало відомо про провал переговорів і непідписання запланованої угоди, раптом з'явилась новина. Угода таки підписана. Стали відомі і деякі подробиці контракту. «Газпром» зобов'язався постачати 38 мільярдів кубометрів газу щорічно протягом 30 років. За словами голови «Газпрому» Олексія Міллера, загальна вартість угоди 400 мільярдів доларів. Є найбільшим газовим контрактом Росії. Але про ціну газу, що є ключовим питанням, росіяни не повідомляють. З подробицями Тетяна Ворожко.
Візит Володимира Путіна до Китаю відбувався в рамках Азійської конференції з безпеки у Пекіні. Китай використав цю нагоду, аби підкреслити свою зростаючу роль у міжнародній політиці та продемонструвати власні погляди на безпеку та територіальні суперечки. Під час зустрічі з Путіним китайський президент Сі Цзіньпін пообіцяв збільшити обсяги двосторонньої торгівлі.
Ми маємо намір збільшити торгівлю між нашими країнами до 100 мільярдів доларів до 2015 року.
Президенти заявили і про наміри збільшити співробітництво у військовій сфері.
Таке співробітництво – важливий фактор стабільності та безпеки в регіоні та в цілому світі.
В регионе и во всем мире.
Лише цього тижня Китай та Росія провели спільне навчання військово-морського флоту. У результаті санкцій співробітництво Росії у військовій сфері зі США та ЄС заморожено. Чи стане Китай новим стратегічним партнером путінської Росії? Китайські експерти висловлюються обережно.
Це непросте партнерство. Це може стати стратегічним партнерством між Росією та Китаєм. Але це непрості відносини, бо це, по суті, відносини зі зручності.
Газові відносини між двома країнами дійсно були непростими. Переговори щодо газової угоди тривали понад 10 років. Ціна, за якою Китай купуватиме російський газ, залишається невідомою. Але експерти погоджуються, що вона точно буде нижчою за ту, за якою газпромівський газ купують в Європі. Цифри називаються різні – від 90 до 350 доларів за тисячу кубометрів. Пекіну невигідно платити багато, вказують фахівці. Китай видобуває газ на власній території, закуповує його також в Туркменістані та забезпечує свої енергетичні потреби за рахунок власного вугілля. А Росія опинилася у ситуації, коли їй треба знайти альтернативного покупця газу як з економічних, так і з політичних причин. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».
І, шановні глядачі, нагадаємо, що переглянути наші телепрограми та вибрані сюжети ви можете також у мережі інтернет за адресою www.chastime.com. А писати нам ви можете на нашу електронну адресу голос знак електронної пошти voanews.com. Повторюю адресу голос знак електронної пошти voanews.com. І приєднуйтесь також до сторінки «Час Тайму» у соціальній мережі Facebook. Там ви можете взяти участь в обговоренні гарячих тем, а також поспілкуватись з журналістами та ведучими «Голосу Америки». На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». Дякуємо вам за увагу. Успіхів! Щасливо!